Велич Карпат. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцяте вересня. Погода, ну так сьогодні зранку прям пара з рота йде. Є градусів ось так шість-сім, не більше тепла. Так відчувається вже справжня осінь. Так досить прохолодно. Йдемо сьогодні до лісу на свої грибні місця. Подивимося, що там є. Минулі рази я був. Є потрошки білих, є червоноголовці. То йдемо перевірити, що там є. Але так дивно, в лісі волого. Ну йдеш, нема нічого, ні голубінок, рижики можуть бути. Вони люблять, до речі, такі місця в хвойних лісах. Та вже й опеньки могли би бути. Ну подивимося, подивимося, що сьогодні знайдемо. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду. О, я на сьогодні перший такий. О, такий трепітник моцний. Ну вони так тепер ростуть поодинокі, ну як знаходиш, то такі моцні. Ух, такий великий, файний, великий, молодий. Добре, початок є. Йдемо далі. Тут натрапив на таку файну полянку. Їх так якби хтось насадив. Як виглядує. Оцей великий. Такі файні. Так. Ось тут теж виглядають.
Такі хлопчики. О, тут ще такий карапуз. Чудові. Дуже файні. Ну, той маленький, най залишається. Ой, канішка. Дуже файні. М. Такі молоденькі. Ха, такі колобки. Чудові такі. Дуже файні. Ну, цей великий най залишається. А тут ще є такий карапуз. Він також най залишається. Маленький не збираю. О, <laughs> такі хлопчики. Така краса. М-м, це на одному місці така полянка. Такі ножки білосніжні. Ух, краса. Тут тут ці червоноголовці я знайшов отут. Я пройшов і не бачив відразу. Ось. Там є. Тут. М. Яка краса. Це так я бачу, що вони, бо то є ось. Ось виглядує. Ось виглядує. Тут виглядує. Там ще один є. М. Оце так вони вже почали рости такими файними групками. А подивіться, що за колобок. Фух, краса така. М-м. Чудові.
Я десь я ще бачу. Ну нічого. А, ось. Це великий вже треба його забирати. Та що тут такі колобки? Ну, подивись, що за краса. Фух. Так треба обережно ходити, бо то молодих багато є під листям, щоб не толочити. А це такий у. <laughs> Аж ніжка в нього розтріскала як. Отакий моцний великий. Краса, ну тут я їх бачу, там під листям. Ну, я їх не збираю. Ну, такі горіхи завеликі. Най підростають. І це так можна сказати на одному місці. Ну то є. Я бачу маленьких багато. То так можна сказати, що вони ми почали масово рости. День-два. Ну мало би бути їх значно більше. Добре. Йдемо далі. Найк чуть не став на трепітничка. Ну ось так. Є місцями, що знайдеш полянка. Багато їх там є. А це так я обдивився. Поодинокий такий. Нема. Але який файний. О, та що? Такі краплинки води на ньому. Так переливається на сонечко. Угу. Ось так видно. Така краса. Дуже файні трепітники. Десь прибіг. А. Ну. Угу. А. То на нього, певно, хтось наступив був. Ну то нічого. Що, Найка? Бігав десь, пихтиш. Та ще один є. Ой. Чудові.
Найк. Ну так, інколи бігає як навіжений, шукає там когось, а інколи милий такий біля мене. Найк. Хоче би його попестити. Ой, який файнюцький. Дуже файний. Чудові. Найка. О, о, такий колобочок. Ха. Там ще маленький такий. Файний. Добре, йдемо далі. О, то є такі маленькі, о, такі, як палець. Ні, такі не збираю, вони не ростуть. О, то є ще молоденький. Не трапляються вони так. То добре. О. Окей. Да, є так. Вже сьогодні частіше зустрічаються дрібні грибочки. То є надія, що, що вони будуть, ростуть. Угу. Який прихований. Ой, який файний. Угу. Дуже файний. Десь там бачив ще одного. Ну, ну, як щось десь уже галасує. А, ось. Ой, який.
О, яка ножка. Угу. Та що? М, такий товстезний. <laughs> Дуже файний. М, яка краса. О, то приємно збирати. Той бешкетник що ж там галасує. Ну то добре, я якраз в той бік іду, то зараз подивлюся, що там. Це так тільки пообчищав. А то є тут ще. М, які вони тепер якраз такі класні. М, чудовий розмір. Ще подобається. То так з трави шапочки колір видає. Легше побачити. Дуже файні. О, такі крапельки на них. Вода виблискує на сонці. Десь ще бачив. А, є. Ну, то вже так вони, я розумію, почали більше траплятись. Ростуть. Май так масово. Сьогодні вже можна більше знайти. То добре. Так одразу і не побачив. А ще один. Такими вже групками ростуть. То вже цікаво. Прибіг. Так я і до нього не дійшов. Що він там галасував? Бо то нам по дорозі ось так трапляються такі файні три пітнички. М-м, краса. О, то там ще один є.
Да, то я так думаю, що кілька днів то їх буде більше. Бо сьогодні багато молоденьких трапляється. То думаю, вони будуть. Ой, який. Тут ще один. О, як листочок, осінь. Просто дуже файні. О, там далі ще бачу. Найк знову туди побіг, щось там гавкає знов. Ну, я не маю коли йти до нього. Бо тут. О, то їх тут так би насіяв. О, бачив. Ой, яка краса. А теж виглядає. Ну, він май малий не лишається. О. Ще один є. О, ось, не побачив. Наступив на нього. Ну то нічого. Шапочка. Да, так як на грядках ростуть. Це вже подобається. Оце так під вечір я тут взагалі натрапив. Досить часто зустрічається. Я вже так і набрав достатньо. Ой, які класні. Фу. Це якийсь великий дуже. Ну, подивимося до нього. Ну, та ще ніби добрий, такий здоровечий. Ага. Замаскований. У, такі міцні вони. Ух. Чудовий. О, який великий. О, але молодий. Хм. То добрий.
Добре, йдемо далі. О, тут маленький ще є. Ось там виглядає. А тут такий. О, на такій високій ножці. Ой, яка краса. Суперові гриби сьогодні. О, тут такі, я їх називаю підберезники. О, о, там маленький є. Оця шапочка відірвалася. Ой, який. О, канішка довга. О, та є ще. О, ще один. О, такий чудовий. Як прислуховується. Щось почув. Сьогодні попадають нам <laughs> під вечір перші білі. Ой, який. М-м, такий колобок. Файний. М. О, дуже файні. М, там ще один виглядує. Але він малий. Не залишається. Є достатньо. М. Чудовий. <laughs> Ну, який вже стомлений. То ще такий білий попався. Під вечір біленькі почали попадати. Добре. Добре, що вони є. Сонечко наближилось до обрію. Швиденько час промайнув, збираючи гриби. Найк там уже задрімав. О, поки я розкладав тут гриби. Сьогоднішній результат ось такий, дуже файні. Такі червоноголовці, що я щось давно таких не збирав. Є й такі дуже великі і молоді. Файні такі. Дуже. Є, під вечір знайшов трьох білих.
Такі є підберезники. Кілька штук. Файний сьогодні результат. Рюкзак є повний. Бачив маленьких багато. Вони ростуть, то з кожним разом буде їх більше, я так думаю. А там час покаже. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Най дійсно там заснув. Найка, давай, йдемо. Бо нас ніч ловить у лісі, а ти вже сьогодні набігався. Ха. Давай, пішли. Пішли, пішли. Ну що ти стомлений вже? Ну, Найка, все. Йдемо додому, пішли. Все. Цю яблуньку. То така дичка, маленька така лісова полянка. Тут дичку я знайшов був навесні. Ну, я її нащепив десь так два, може три роки тому. Ну, маленьке. І вона <laughs> зародила цього року перше яблучко. Таке файне доста. Велике. Це Йона. Дуже смачні яблука. Ха, перше яблучко. Я її зараз трошки обчищу, ці гілочки треба обрізати. А тут от де прищеплено. Вона тоненька така була, ну як палець. Ха. А вже є перше яблучко. То я так вже багато років все в лісі, де знаходжу, де таких, на таких полянках, то прищеплюю дерева, най ростуть. Тварини, птахи завжди відвідують і дуже раді яблучкам. Та й сам можеш з'їсти. Ну це най залишається. Воно перше. Тварини будуть раді. Я трохи так обрізав гілочки дички. Ну це велике задоволення, коли ти так приходиш. А я за неї, так чесно кажучи, і забув. Оце тепер нагадав і повернув до неї. Ну це десь, ну бачите, гілочка така, як палець. Така, як палець, вже є яблучко. Я трошки її обчистив. Най росте. Тут дуже приємно, коли таке зробив.